Привіт, привіт, діти! Мене звуть Марійка. Я хочу запросити вас до країни комах, якою ми подорожуватимемо разом. А ви знаєте, які види комах живуть у нашій місцевості? Так, жуки, метелики, бджоли, мухи, коники. А яка комаха найкрасивіша? Метелик. Яка комаха схожа на вертоліт? Так, бабка. А яка комаха носить червоне платтячко в чорну цяточку? Сонечко. Діти, а яка комаха найкусючіша? Комар. Яка комаха найпрацьовитіша? Бджола. Яка комаха найбільш докучливіша? Муха. Яка комаха найбільш стрибуча? Коник. Яка комаха бігає по воді? Водомірка. Яка комаха боляче жалить? Оса. А яка комаха найсильніша? Не здогадались? Тоді відгадайте загадку. Цей маленький робітник змалку працьовитий звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику мурашка.
Мурахи – це маленькі комахи, що живуть великими родинами і захищають природу від шкідників. Їх у родині дуже багато, кілька мільйонів. Разом вони знищують та поїдають шкідників дерев і культурних рослин. За день мурашина сім'я приносить у мурашник близько 1 кілограму комах, гусениць, метеликів, личинок жуків, слимаків, які завдають непоправної шкоди рослинам. Мураха дуже сильна комаха. Вона може перенести вантаж у 10 разів важчий за себе. Це справжній богатир. Я вам пропоную зліпити мураху з пластиліну. Розглянемо мурашку, зазначимо, з яких частин складається її тіло. У мурашки є голова, груди, черевце, 6 ніжок. На голові у мурашок є вусики. А зараз підготуємо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Наші ручки ось такі, і веселі, і швидкі. Будем пальчики згинати і красиво малювати.
Для роботи нам потрібен пластилін білого, чорного або коричневого кольору. Брусок пластиліну розділимо навпіл. З половинки зліпимо витягнуте яєчко. Можна навіть зробити один його кінець загостреним. Другий шматок розділимо навпіл і зліпимо кульку і короткий конус морквину. Всі три частини з'єднуємо один з одним. Робимо ніжки. Відщіпуємо 6 шматків пластиліну. Кожен шматок скочуємо у кульку та розкочуємо у ковбаску.
Робимо з них 6 ніжок. 4 коротенькі і 2 довгенькі. Приліплюємо ніжки до грудей мурашки. З маленького шматочка робимо тоненькі вусики і приліплюємо вусики до голівки. З білого пластиліну робимо оченята та рот. Наш мураха з пластиліну готовий вирушити в дорогу або приступити до роботи на благо рідного мурашника. Молодці, діти, мені цікаво було з вами, але мені вже час повертатися додому. До побачення, до нової зустрічі!